Привіт! Хтось полюбляє маленькі, хтось побільше, але всі погодяться з тим, що оптимальний розмір – це середній. І ось для мене Marshall Villain, то якраз такий горобець маленький, дуже маленький. Emberton також маленький, наче, але вже трошки більше. А потім у Marshall з'являються усілякі Kilburn, які, ну, знаєте, це вже така інша еротична історія з такими розмірами. І не вистачало у Marshall от такого якогось середнячка, якихось там 23 сантиметри. І нарешті ці 23 сантиметри з'явилися. Це Marshall Middleton. І зараз я вам розкажу, чому це дуже крута колонка, навіть не дивлячись на її вартість. З вами Макс, ви на каналі PORTATIV, і ми починаємо розмову про 23 сантиметри недосяжних для мене. Оці коробки від Marshall скоро реально будуть продаватися просто так на OLX за великі гроші, бо це шедевр. Вони завжди прикольно виглядають. От як колонка, так само і коробка. Це все, що хотів сказати про коробку. Коротше, класно виглядають. Всередині той самий Middleton, ремінь на неї, кабло для зарядки та документація. Пахне, до речі, все це діло приємно Британією. І в мене навіть з'являється британський акцент. На рахунок ремінця, дивіться, це ось така штучка з дуже дивним кріпленням, воно тут закручується і ну, він витримує всі ці майже 2 кілограма. А звук який? БДСМ така тема трошки, да? Хльоп, хльоп, хльоп. Дизайн колонок Marshall сильно не змінюється, бо то одна й та сама текстура, яку розтягнули на різні форми і розміри. Крім малої Villain, вона трохи відрізняється. Тут гібридна панель керування, яка увібрала в себе п'ятипозиційний джойстик від Emberton і вже регулювання басу і високих від Stockwell і вище. Тільки якщо ті мають класичні крутилки, то тут це кнопки. Також там знаходяться кнопки спарювання двох Middletonів та Bluetooth. Стандартна індикація на базі, дуже тепла і приємна. Позаду AUX та USB-C для зарядки як самої колонки, так і мобілок від неї. Так, ви правильно все зрозуміли, ви можете заряджати колонкою оцю айфоністу штуку. Тобто у вас є приблизно там один-два рази його зарядити, якщо треба. По кольорам є два варіанти. Перший – це ось такий кремовий, він дуже елегантний, але, на жаль, якщо бачите, швидко засирається. Є чорний, класичний. Його я і буду рекомендувати, бо ну, це класичний вигляд Колонок Marshall, і воно дуже-дуже практичне. Я по своїм наушникам Marshall Motive VNC знаю, що от такий вигляд, як у неї зараз з магазину, такий самий буде і через 100 тисяч мільйонів років. А тут вже, бачите, тиждень цього потягав, і в мене тут якась вже така трошки трипірок виліз. Ну, нічого, нічого. По розмірам ви правильно зрозуміли. То недосяжні 23 см для мене і 1,8 кг, тобто штука нелегка. І це дуже кайфовий розмір, бо вона ще не якийсь Kilburn, який не дозволить його брати куди завгодно, але по всім своїм звуковим можливостям навіть краще, але не у всіх випадках. У мене насправді ця колонка провела цілий тиждень в машині, я її прослуховував де тільки можна. На дачі, у друзів, вдома, в дорозі. І клас, реально клас, зручно і ергономічно. По захисту від вологи є IP67, що вам дозволяє кидати в пилюку і навіть під воду. А тепер давайте про то, що тут нереально круте. Звук. Я взяв оцей Kilburn, я його і так, і так, і так, і так слухав, і гучно, і тихо, і зрозумів, що на середній, мінімальній чи такій, знаєте, фоновій гучності саме Middleton, оцей ось, грає краще. Ну, вони коштують просто однаково, тому я вам про це і розказую. Але є нюанс. Нюанс в тому, що саме Kilburn грає краще на максимальній гучності. І динамічніше, і краще, і ширше. А цей вже починає трохи шепелявити, і в нього з'являються такі сибілянти. Тобто ця штука для прослуховування на середній гучності. Ну, я б так рекомендував її. Тобто це для тих, хто хоче гучно і так, щоб ого-го, а це для тих, хто хоче слухати музику в невеликій компанії, чи просто, щоб вона там на фончику собі грала, але дуже якісно грала. Як ви бачите, сітка рознесена на 360 градусів, і це значить, що динаміки розташовані всередині в коло, і музика дійсно доноситься по колу майже без спотворень. Це прекрасне відчуття, коли ти отримуєш такого малого корпусу широку сцену і розділення на канали. Тут це працює. Якщо накрутити той баси високі, то звук для Marshall трохи незвичний, бо детально дуже і занадто для Marshall, і без гранжу. Звісно, присмак тої самої Британії є, але тут він вже кудись попов в сторону бенгів та Bose, тобто виріс. Коротше, дуже навряд ви знайдете щось краще по звуку в 23 сантиметрах. А якщо й знайдете, то, будь ласка, пишіть в коментарях, мені цікаво подивитися на цю модель. Але 15 тисяч гривень є 15 тисяч гривень, тож прийдеться трошки попрацювати на цю колонку. Чи, як казала моя бабуся, вкрасти на цю колонку. Бо тільки ті, хто заробляють сумасшедші бабки, вони крадуть гроші. Така була совєтська догма у всіх.
Ух ти, дивіться, шкурка така, я думаю, такого тут нема. А тут є шкурка, бачите? З цікавого, що я не сказав, це можливість об'єднання таких колонок в анлімну таку стереосистему. Тобто ви можете об'єднати навіть 15 мільйонів 600 тисяч 56 колонок в одну стереосистему, таку велику, і вона буде отак робити. Бум-бум-бум, бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум, бум-бум-бум-бум. О, знову оця штука. Ви ж знаєте, що я кожного разу наспівую якусь пісню, і той, хто вгадає, отримує бонус від інтернет-магазину «PORTATIV». Минулих два рази люди отримали по 500 гривень картки. У нас є така, знаєте, подарункова картка, і ми от подарували. А зараз ви отримаєте щось цікавіше. Але мелодія буде така. Ту-ду-ду-ду, ту-ду-ду-ду, ту-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду, ту-ду-ду. Той, хто вгадає, тому дуже цікавий подарунок. І моє рукопожаття, як кажуть. Автономність Marshall – це як надійність моєї джети, тільки навпаки. <laughs> Дуже класно. Тут 20 годин. І ви скажете, блін, 20 годин якось, наче небагато, але для колонок це багато. Конкуренти набагато менше живуть. І знаєте, що Marshall 20 годин – це завжди 20 годин. Хоча навіть тут вказано, що 20+. Але є недолік, це зарядка за 4,5 години. Я б хотів, щоб вона заряджалася хоча б 2 години. Але якщо ви будете заряджати по 20 хвилин до 80%, то кожні 20 хвилин зарядки дійдуть 2 години. От, будь ласка, є така міні-швидка зарядка, користуйтеся. Так, що ви від мене хочете почути в фіналі? Це класна колонка, класний дизайн, ви все бачите, Marshall. Вона дуже класна, ну, напевно, еталонно в класі грає. Вона має непогану функціональність, наприклад, як заряджання по USB-C вашого смартфону. Можна підключати AUX, до речі, в якісь Hi-Fi системи. Ці колонки можна об'єднувати. Ці колонки можуть регулювати отут бас, требл, тут класний оцей джойстик, оці свістілки, перділки. Коротше, з цим все класно. Еталон, зрозуміли, але беріть чорну, як на мене, вона практичніша. Але є недолік – 15 тисяч гривень. І не знаю, можливо, ви скажете, хто ти такий, щоб судити мене і лізти в мій кошельок і казати, що це дорого для мене. Але комусь може бути реально дорого. Але якщо вам не дорого, то спочатку задонатьте, а потім за колоночкою. І той, хто використає промокод 099, от зараз він з'явився на екрані, той отримає ще знижку. Якраз ту знижку можна і задонатити. Все, друзі, дякую вам за увагу. Був такий невеличкий огляд Marshall Middleton. Поки що це ідеальні 23 см, які недосяжні для мене. Дуже нравиться, але 15 тисяч. Все, бувайте і слава Україні!